Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Це станеться найближчим часом, що здивує та порадує вас. Що саме станеться найближчим часом? Що здивує та порадує вас? Загальний розклад. По справедливості, якщо ви бажали сформувати, побудувати стосунки, або вам потрібна підтримка, то вищі сили нададуть вам можливість зустріти, або в ваше життя прийде саме той чоловік, який допоможе вам реалізувати або реалізуватись саме в тій справі, або в тому новому починанні, яке ви бажаєте реалізувати. Ви будете проявлятися активно, але от на даному шляху, можливо, фінансово інвестиції вам потрібні для того, щоб досягнути. Ну, або загалом підказка, інформація. В ваше життя прийде людина найближчим часом, з якою ви будете взаємодіяти. Єдине, що ви будете продумувати, обговорювати, дискутувати по відношенню до того, яким шляхом ви будете рухатись для того, щоб досягнути позитивного результату, для того, щоб примножити і покращити, для того, щоб здобути саме позитивний результат, а не розчарування по відношенню до даного проекту або даного починання. В даний момент ви візьмете паузу. Якщо, наприклад, в ваше життя прийде партнер, який буде підтримкою в реалізації даного проекту, то ви будете взаємодіяти по відношенню до реалізації даного проекту. Але якщо ви познайомитесь з чоловіком, імператором, самодостатньою, сильною, цілеспрямованою людиною, і ви забажаєте сформувати, побудувати стосунки, тобто взаємодії, одне з одним ви зрозумієте в певний період, що ви все ж таки бажали б перевести стосунки на новий етап. І от ви будете вибирати, яка сфера для вас є пріоритетом, в чому ви бажаєте реалізуватись на даний момент, що для вас головне і чого ви бажали досягнути. Тому ви зупинитесь на певний період, якщо, наприклад, при обговоренні ситуації в вашому житті або при тому, як ви будете аналізувати, ви зрозумієте, що ви в глухому куті, ви розумієте, що у вас не визначена пріоритетність, і ви бажали і стосунки, і реалізацію, то ви зупинитеся для того, щоб визначити пріоритетність і зрозуміти, чого ви бажаєте, що буде вас наповнювати, який результат буде вас наповнювати, тобто задовольнить.
Навіть якщо в певний момент ви не будете розуміти. Зупинка – це не жертва, зупинка для того, щоб з іншого ракурсу подивитися на те, що відбувається в вашому житті, визначити пріоритети, ви проявите силу волі, силу духу і будете далі рухатись. Але от певний момент потрібно визначитись, проявити мудрість, використати інтуїтивну підказку, яким шляхом і саме яка сфера для вас буде пріоритетом. Да, які мрії, в чому ви бажаєте реалізуватись? Які плани ви бажаєте реалізуватись? Яке нове починання ви бажаєте піти? Боротися, реалізовувати амбіції і для того, щоб в подальшому не розчаруватись. Тобто, якщо ми говоримо, що станеться найближчим часом, ви станете перед вибором між двома сферами власного життя – стосунками і реалізацією. Ви самодостатня людина. Але от те, що буде відбуватися, ви зупинитесь, ви подивитеся з різних боків те, що відбувається, для того, щоб визначити, а що є для вас пріоритетом, пропрацювати саме дане питання і будете рухатись в дане нове починання, в реалізацію. В тій сфері, яку ви визначите пріоритетною на даний момент, ви будете боротись, ви будете відстояти, ви будете реалізовувати, але вже визначивши. Тому що для вас головне, що потім ви не розчарувались, що потім, якщо ви, наприклад, отримаєте результат і він не буде саме той, на який ви розраховуєте, що ви не корили, не картали себе. Що от пріоритетом вибрали дану сферу, тобто, наприклад, стосунки, а не власну реалізацію, або навпаки. Ну, здивує саме те, що ви станете перед вибором. Ви не готові були до цього. А це доленосна кармічна ситуація по відношенню до партнерських стосунків. А от вже чи порадує ця ситуація вас чи ні, це вже в кожного індивідуально. Але те, що у вас не закриті шляхи. Ви, якщо й стали перед вибором, але ви маєте можливості рухатись і реалізовуватись. Ви не жертва обставин, ви маєте можливості вибирати і далі рухатись в реалізацію. Єдине, що, власне, ви повинні проявити силу волі і силу духу, визначити власну пріоритетність і рухатись в реалізацію власного проєкту, власного починання або взаємодію з партнером, якщо це особисте життя. Дякую.